Дорогі брати і сестри, часом так буває, що ми любимо падати в крайності. Наприклад, з одного боку, може бути так, що ми хочемо спасти увесь світ і все зробити, ну, начебто все було зумовлене нашим діянням. А з другого боку може бути так, що цією другою крайністю може бути те, що мені зовсім байдуже, бо я і так знаю, що я не буду в небі, і, в принципі, я не вірю в Бога, і навіщо взагалі старатися бути святим. Тобто є така спокуса, щоб жити в таких крайнощах, які просто нас вбивають. І, власне, це є така спокуса, таке вірити в те, що все зумовлене моїм діянням, все зумовлене тим, наскільки я стараюся, наскільки все залежить від мене. І тоді, якщо я все контролюю, якщо все під моїм контролем, то тоді все буде добре, тоді світ буде спасенний, або якийсь там проєкт буде спасенний, він вдасться, або якщо ціла сім'я залежить лише від мене, ну, то тоді вона, напевно, все буде добре, бо ж я тут найважливіший, найважливіша, і напевно все буде добре, бо я ж знаю, як має бути правильно, і краще, щоб було все залежне від мене, ніж від когось іншого. Така спокуса, власне, вірити в те, що я Спаситель світу. А так насправді, ну, якщо йдеться про спасіння, то ми не є спасителями, тільки ми є запрошені до того, щоб співпрацювати з Христом в цьому ділі спасіння. Він є нашим Спасителем, Він є тим, який переніс на світ, ну, власне, це спасіння, цей порятунок. І ми є покликані радше до того, щоб співпрацювати, тобто, щоб бути, наприклад, як Йоанн Хреститель, який знав: я не Месія, я не є той, за якого ви мене вважаєте, тільки я прийшов на те, щоб вказувати на того, хто є справжнім Спасителем, хто є справжнім Месією, від кого залежить спасіння світу. І сьогодні світ нас питає дуже часто в різні способи, Чи ти дійсно є цим Спасителем? Тобто, чи від тебе все залежить? Тобто, ну, якщо від тебе, якщо ти не є залежний від жодної людини в своєму житті, тобто ти незалежний або незалежна в такому новітньому значенні цього слова, бути залежним, незалежним або незалежною. Якщо ти сам вирішуєш, що в даному моменті робиш, чи коли починаєш свою роботу, коли завершуєш і так далі, якщо ти незалежний від своєї сім'ї і так далі, ну то тоді ти, ну, насправді, ну, молодець, бо ну, ти незалежний, власне, від тебе все залежить, все зумовлене тобою. І тому світ нас дуже часто сьогодні питає, так підказуючи, щоби ми відповіли, так дали таку відповідь, що так, ну, я Спаситель світу, я Месія, ну, в тому плані, що спасіння залежить від мене, моє життя залежить лише від мене. Ну, так нам підказує сьогоднішній світ в багатьох моментах. Тобто він нам підказує, щоб ми самі були господарами нашого життя, що не Христос, а я маю бути господарем свого життя. І в історії церкви були такі випадки, такі моменти, періоди, коли, власне, хтось намагався, старався переконати людство, що це не Христос є господарем нашого життя, це не Христос є Богом, що Він не є Богом, тільки Він є якимось там досконалим створінням, Він є дуже мудрий, Він має якийсь величезний дар від Бога, Він був створений, але Він був, власне, створений, це не є Бог, він не є єдиносущний з Отцем, Він не є рівний Богу Отцеві, тільки Він є якимось створінням. Від нього не залежить наше життя. І це були аріани, які так вважали. Аріани, власне, з якими боролися святі покровителі нашого сьогоднішнього дня, святий Григорій Назіанський і святий Василій Великий. І Євангеліє нас вчить, що насправді Христос є господарем нашого життя. Христос є господарем. Власне, так як Йоанн на це вказує, я прийшов на те, щоб свідчити, хто є справжнім господарем нашого життя. Я лише голос того, який волає в пустелі: «Рівняйте дорогу Господню».
я не гідний розв'язати ремінця на його сандалях». Тобто я є лише тим, який прийшов свідчити про нього, про цього Господаря. Я не дорівнюю йому ні в чому, бо Він є справжнім Богом. Він є господарем нашого життя, від нього все залежить. І теж, ну, якщо ми не віримо в те, що наше життя залежить від Христа, ну то починається справжня проблема, тому що я дуже легко можу втратити віру у те, ну, що якщо Він не є Богом, якщо Він не є тим, який прийшов мене спасти, ну то я перестаю бути цим Божим дитям. Я втрачаю цю таку благодать. Ну, дуже легко можу втратити це всиновлення, яке дає мені Христос. Ну, бо якщо я вірю, що Христос є моїм Богом, і що Він народився саме на те, щоб дати мені свободу, прийти і спасти мене, ну то тоді я стаю, ну, насправді приймаю те, що Він мені дає. Тобто це, ну, Боже дитинство, всиновлення, я всиновлене Боже дитя. Тому, брати і сестри, не впадаймо в ці крайності, що все залежить лише від нас, або що нічого не залежить від Бога. Насправді, просто таким золотою серединою є така думка, що ну, Христос є господарем нашого життя. Від нас теж багато залежить, але не все. Насправді Він є господарем. І уникаємо, власне, цього такого буття, як ці аріани, які Христа вважають лише якимось там далеким родичем Бога чи якимось створінням простим. Христос – це є наш Господар. Амінь.
Богу подяка.